Заїхав до нас двохпідвіс Centurion, Швейцарія, на дуже добротній навісі, дуже добротній вилучка, повітряна на стани, все нове, га- дуже гарному стані. Дивіться, монетки X T на гідравліці, він весь на X T. Шатун Deore X T розбірний, задня перекидка Deore X T на десятці, втулки X T Shimano Deore. Передня перекидочка на Shimano Deore, педаля, сідло центурівське рідне, дуже-дуже в добротному стані. Рама все повністю зад на підшипниках. Дивіться, цей задній амортизатор на повітря. Дивіться, гальма X T стоять. Дуже добротні і дорогі. Вилучка тут регулюється, навіть йому на там. Дивіться, бачите, піднімається, чек, опускається, висота її. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також відсилаємо новою поштою по Україні без проблем. Можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять, або на місто Зелена, е, Львів, вули- е, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Оглянути, зробити тест.